А ви знали, що найбільші страхи породжуються саме в людській голові, коли людина сама себе залякує своїми думками? Думками про те, що щось може трапитися, що вже щось погане, що вона чомусь чогось не може досягти і так далі. Так от саме ці думки являються тими бар'єрами і тими блоками, які людина, по суті, сама створюючи, і не може далі подолати, і тому бореться з ними. А для того, щоб перестати створювати у своїй голові залякуючі думки, важливо перефокусуватися і почати мислити по-іншому. Якщо ви хочете навчитися цьому, то обов'язково практикуйте медитації, практикуйте зустрічі із комунікацією у прямих, наприклад, етерах із професіоналами, які дадуть вам поштовх тому, щоб ви почали мислити позитивно, щоб перефокусували свою увагу саме на те, щоб створювати у своїй голові і в своїй реакції позитивні думки та емоції. І тоді, повірте, будь-які страхи вас будуть покидати.